Синенька квітка. Послухай-но, мій маленький, за червоним, наче мак, полем. На ньому й справді ріс мак. Стоїть висока гора, а на вершині її, за сірою, як хмара, скелею, там і справді часто ночують хмари, живе він. Коли хто підійде до скелі, він надметься, як загарчить та як плигне, стрибне, кинеться. Бо то ж і насправді був він. Але спочатку ось що було. Бавилися вранці на полі Марічка з Івасиком. Ой, скільки всюди червоного, каже Марічка, і віночок в мене гарний. Та він лише з маківок. Почала дівчинка роздивлятися навкруги. Хочу я синеньку квіточку. І на вершину високої гори показує. Кажуть люди, там росте вона. У ту квіточку мені у віночок. Тільки не підеш ти на гору, забоїшся. Хіба ж такі слова, почувши, будеш байдужим? Підвівся Івасик та й рушив до високої гори. З каменя на камінь перестрибує, а треба й за кущики чіпляється, все вище та вище вгору. Бачить, три стежинки попереду. Якою ж на вершину йти? Аж тут шипшиновий кущ стоїть. Івасик і питає в нього, адже й справді то була чарівна країна. Як мені на вершину зійти до синенької квітки? Ой-ой, затремтів листом шипшиновий кущ. Мені кульбаба на парашуті новину принесла. Там він лютує. Голос у нього страшний, він на тебе загарчить, завиє, заверещить, а потім як загуркоче, аж гора труситься. І очі в нього, як після зливи калюжа, як баюра навесні, а може, як озеро у повінь. Краще не йди. Ні, піду, каже Івасик, іде, наспівує. Раптом бачить, з вершини малий камінчик схаче, а за ним камінь, а ще далі велика каменюка котиться. Зі скелі на скелю, гуп, грюк, беркиць. Аж ось улоговину побачили, пірнули туди і стихли.
Хто це вас настрахав отак? Спитав Івасик. Еге ж, хіба не злякаєшся? Прошепотів малий камінчик. Зроду віку такого не бачили. Він як почав надиматися, то став, наче оця велика каменюка, а може, й більший. Того я вже не бачив. Утік униз, покотився. А ми за малим камінчиком рушили. Дрижать камінь з каменюкою. Що ж воно таке? Дивується Івасик. Йому трохи лячно стало. Однак не спинився, йде. Аж гульк, олень мчить, роги на спину. Кричить Івасикові: "Тікай, хлопче, з гори у долину. Заєць новину приніс, страшний він, розлютився, стрибає. І я так не вмію, очі в нього банькаті, як глипне, всі з переляку ниць падають". Зупинився Івасик. Що ж його робити? Кинути все й самому тікати? Ні, не втечу. І далі рушив. Он уже й вершина, от і скеля, сіра, наче осіння хмара, бо за неї справді хмара зачепилася. Ось і джерельце, а далі синенька квіточка. Та тут у джерелі щось як надметься, як крикне, як стрибне. Униз покотився маленький камінчик, далі грукнув більший. Геть помчала наполохана кізка, кульбабчині парашутики вітром понесло. А Івасик стоїть та й питає: "То це ти такого переполоху, дурненька жабко, на горі наробила?" Засоромилась жабка. "Ой, це я з переляку. А хіба є ще більші страхополохи за мене?" Сміється хлопчик. "Дивись, жабку, більш не надимайся, очей не витріщай, бо як витріщиш, хоч хто злякається". Зірвав синеньку квіточку і вниз спускається. А над горою пташка летіла, угледіла його. Ой, полечу, усім защебечу про Івасика. Чи ж він не герой? Чи ж він не переміг оте страховисько булькате? Ні, не страховисько, радісно усміхається Івасик, а страх. Бо в нього, бачиш, які очі великі.